Вперше так комісія зібралася оперативно кворумом, нема ще другої години, то всім подяка.
Ідеально.
А коли слідуюча?
Виїзна маєш на увазі?
Та ні, що ви
Це сьогодні мало би бути, то
Так просто.
Так, колеги, у нас пропонується до розгляду 58 питань і по двох управліннях.
Ідемо задали, блін, сесія зараз сесія.
І я бачу, що Олеся Юріївна вже розпродує місто.
Цілі простині принесла, простирадла.
А не кажіть. Вже скоро буде переганяти управління земельних ресурсів.
Ну, скоро більше, ніж Таргоній.
І досить.
Да.
Чи ресурсів.
Давайте.
Будь ласка.
Товариство, є пропозиція. Якщо в когось є запитання, то йдемо по пунктах. Якщо немає, то дякуємо.
То що, то як, ну час не зводиться, що?
Дякую. Занесемо документи потім.
Василь Юріївна, у вас три перших питання якісь вони однакові.
Аукціон. Ну, да, право оренди.
Право оренди, так?
Територіальна віза.
О, абсолютно однакові.
Третя сесія вже було це.
Да.
Ну, не абсолютно.
Наступний. Це про продаж
Дмитро Володимирович.
А от перше в мене нормально, без проблем.
Угу.
Бо вони візьмуть в оренду, захочуть викуповувати, будуть викуповувати. А по другому і третьому візьмуть в оренду, щось там добудують і вже їм безоплатно дадуть.
Так.
Да.
Да, <laughs> я не хочу так.
Ну.
А це ж два рази вже було, це третя сесія.
А так. Це було ж.
Да, то я до чого і веду. Якщо б вони викуповували, я б це розуміла на то.
Ну,
А так, дамо їм можливість потім безоплатно отримати.
і нормативна якась нормативка така підозріла, правда?
Ну, за перше я за, а за друге, третє я утримаюсь.
Тоді голосуємо перше питання. Хто за? Друге питання на друге, третє на розгляд сесії.
Іде.
Угу.
Так. По четвертому, думаю, питань немає.
Нема.
Немає питань. Голосуємо четверте. П'яте.
Це щось таке воно, це біля.
Пане
А де воно? Я не, от, та як я ви кажете,
Це там, де квіти
Значок
Квіти,
магазин, квіти,
можна побачити,
вазони, да.
так, звичайно.
де воно?
Ну, просто документація стара,
Вибачте, будь ласка, я зараз.
Біля молитовного будинку, на Шухевича з правої сторони, біля молитовного будинку, там квіти, вазони,
але це якщо підніматися праворуч біля гаражів.
Сонечко, у мене потім
таке магазин.
Там оренда?
йде комісія
Ну зараз
Все,
Ну то
оренда там, да.
перед.
хай може орендують, що вони.
Ні, вообще, я знаю, що вулиця.
Воно з кольця десь торце, остання лінія, виходить.
А коли вона стала в оренді?
Я вам просто візуально покажу, то буде краще все зрозуміло.
Да,
Воно на Галицьку, заїжджаємо по
там кафе?
Є всередині кав'ярня, але там магазин
торцю.
Твоя
Да, ну,
квіти, вазони.
думка яка, Свята?
Що?
да.
Яка твоя думка?
Пропозиція.
На розгляд, я думаю, що на
На розгляд, так?
Хай орендують, ні.
розгляд. Хай орендують.
То, по суті, відмовити, так?
Ну, на розгляд.
Чи як?
Та хай на розгляд буде.
На розгляд сесії?
Да.
На розгляд сесії.
Сьогодні, бачиш?
Угу.
Да.
Шосте.
У мене плюс. І шостий плюс, і сьомий плюс, і восьмий плюс, і дев'ятий
І дев'яте.
І дев'яте, загрузочку.
плюс.
Все.
У мене ще три питання додалось
Так само?
Дев'яте.
56.
Зараз ми всі проголосуємо.
Щас, щас, ми за ті не голосували.
І дев'ятий плюс, так?
Да, всі
Так.
Нема заперечень.
чотири плюс.
Ні.
Немає.
І в кінці з 55 по 58.
Так. Перші два питання — це аукціони.
Угу.
А тут є людина?
Старицького. Старицького 32. Ні, 56.
Ні-ні-ні.
Так, з 56-го, да?
55-й зараз?
56 і 57.
56, 56 по 58.
Старицького 32, різна площа.
А, з 56-го. А це однакові два, там 56, 57 це торги на тому самому адресу.
Так, так. Нема питань.
У мене плюс.
І 58.
Старицького 45.
Тоже можна плюс.
Плюс.
Затвердження проекту йде.
Не питання.
Дякую.
І вам дякую.
Дякую, Захару Єшку.
<laughs> І вам ніхто не допомагає папки носити. Ну не діло це.
Залиште, я занесу.
А занесу.
Захарука нема.
Ще.
Десяте, так. Розірвання договору суперфіцію на користування земельною ділянкою УКБ. Це був у 17-му році укладений договір з УКБ і 11 школа «Престиж».
Плюс.
Вони припиняють його.
Да, плюс.
Голосуємо.
Нема потреби. 11. Включення на аукціон земельної ділянки вулиця Будівельників.
11, 12, 13 торги.
Так. 13. Три питання. 11,
Да.
Плюс.
12, 13. Плюс. Голосуємо.
14. Припинення УКБ, право оренди земельної ділянки, розірвання договору оренди.
Ну, але от що ми ж говорили, щоб вони приходили вже, а вони далі барабанять.
А що на цій ділянці?
І хтось суборендар.
А що зараз там на цій ділянці?
Так от ж, ну.
Шоколад?
Шоколад, да.
Ну, а вони що роблять якесь СББ чи ні?
Вулиця Кільце.
Ясно, але конкретно бо там 8 мільйонів вже, так?
Ну, це загальна
Загально, так.
Ну так, то ми ж тоді ж прийняли рішення, що йдуть питання ОКБ, приходять і кажуть конкретно по
заборгованість там, да, це по цій.
Вони не
ділянці.
Якщо в того субпідрядника нема заборгованості, то
приходять ніколи, да. Ну ти.
У них є тут заборгованість. Мінус. У них же двойка.
Дивіться, тут якби вони ж мали пояснити, що це за ділянка і таке інше. Наприклад, там буде йти ділянка, де там на Млинівському кільці, там треба по-любому поновлювати, тому що там добудовується 279 квартир буде. А тут, ну, тут же ж СББ має бути якийсь менеджер.
Да. А давайте напишемо протокольне назавжди. Якщо питання ОКБ, вони повинні бути присутні.
ну, протокольне так, а конкретно по цьому
По цьому знімаємо.
Або на розгляд, або зняти,
припинення
На довивчення, на довивчення.
або довивчити, довивчити.
на довивчення.
На слідчу комісію, все.
Голосуємо.
Да.
Це вже буде в УКБ, і вони дадуть інформацію по заборгованості. Структуровані.
15. Припинення громадянці П'ятов право.
Там до вас питання, до управління, воно в заборі.
В огорожі продано майно.
Мінус тоді.
Відмова.
16. Припинення Тугайко, право оренди земельної ділянки.
Там же самі пишуть, там мінус.
Аналогічно. Мінус.
Наступне укладення з ТОВ «Проспект Рівне» договору оренди на новий строк Симона Петлюри.
Нема питань.
Плюс.
Плюс.
Укладення з УКБ договору на новий термін.
Ну, те ж саме.
Ну це поновлення, тут не припинення, да?
Та яка різниця?
Це яка ділянка, покажіть, покажіть ділянку.
Почекайте.
От біля оце кільце.
Чи ні?
Це оце.
А, це що на кільці, то це нормально, по-моєму, буде.
Ну теж з постійним домом. Бо тут от вони, тут вони добудовуються до кінця.
Пишіть до вивчення, хай йдуть сюди.
Да.
Людмила Леонідівна, але це на новий термін. Бо якщо ми.
Я розумію, що на нове, але нам треба.
Бо там стояло питання припинення.
То що? Ну як хочете, то що?
А чого їм відмовляти?
Так само.
До вивчення?
Наверно. Коли у нас комісія слідча буде?
Ну, якщо будуть набереться питань, то буде наступний тиждень.
Ну, так, щоб потім
Так нельзя.
Якщо набереться,
було перерва, да?
Нельзя.
То ми їх візьмемо.
Ну.
Ми ж їх.
Надо вас ще тиждень почекати. Давайте на наступний тиждень це. Це точно.
на вивчення.
Да.
То тоді вони от всі тут йдуть УКБ.
А цю можна, бо це типу там вже буде добудова цих.
Там 6%
Вон то, що ви показували.
Да, оце що якраз вони там активно відбудовують, хай би воно йшлося.
готовності, Рівне Інвестбуд. Ну, голосуємо плюс.
Голосуємо плюс.
20. Поновлення договору
Ай, це Василів плюс.
Василію голосуємо.
Василові. Да, і там орендна плата велика, бо вона на аукціоні придбана була.
Да, бачимо.
22.
Там така оренда, що можна здуріти.
Наступне.
137 тисяч.
О, так, за таку площу.
22 мінус.
Да.
Ні, 22 мінус.
Ні.
А, 21, я написав 5 років.
21. Нормально, 13 тисяч плюс.
Але 5 років можна?
Нужно.
Ну.
Це павільйон. Там і повинно бути 5.
Так, там, по-моєму, пам'ятники оце пише, як їхати будівля.
Угу.
Наступне, 22 передача в оренду земельної ділянки.
Мінус городництво.
Орендував батько раніше.
Це було електро.
Друга будівля.
Пам'ятники. Зараз пам'ятники, а раніше
Ну, раніше так було. Так, 23. Рівнеобленерго, затвердження проекту, передача в оренду.
Я за дітей роблю.
плюс.
Умниця. Так, 23 плюс, да.
2.
24. Затвердження проекту.
А я хочу подивитися, що там за ділянка, бо тут одна показана, вона в череді присадибних чи там.
Це ґрунтова.
Там, тобто, присадибні з усіх боків. Да, все, чудово, плюс
Так, всі, так.
Затвердження голосуємо.
тоді.
25.
25 затвердження
Затвердження проекту землеустрою теж
Нормально, плюс.
голосуємо.
То так, 25, 26,
оренду землі.
26, 7, 28.
27 і 28. Да, голосуємо плюс.
Он сходиться, голосуємо.
Однакові.
29. ОСББ Буковина було так.
Це вже затвердження голосуємо.
Затвердження. Голосуємо.
30. Затвердження Гребінки
Теж голосуємо.
Так само голосуємо.
23 теж. 31. Затвердження техдокументації у провулку Гайовому.
Це хата.
Так, голосуємо.
Голосуємо.
32. Затвердження так документації, да, 1, 4.
Тут їх декілька, 32, 33, тут квартирки.
Так, буців.
Було на попередній сесії одне пройшло, а інше ось.
Ну то давайте дамо їм, хай йдуть.
Інше не набрало одного голоса.
Ну, у нас плюс.
То все, ставимо плюси.
По комісії плюс.
Угу. Це зразу по двох.
34 мінус.
34. Мінус 34.
Воно повторно.
Там мораторій.
Тільки людина появиться.
По 35-му.
Ну, давайте послухаємо по 35, бо потім запросимо.
Це та, що пів хати, а хоче 900, да?
34 мінус.
Давайте подивимося, може і плюсанемо.
І 34
Може і
По
мінус.
дамо.
ситуації. Ну давайте.
Давайте, хай зайде, добре.
Та хай йде, та йде собі. Ну, скільки там тут?
А вони ці довгі лінії тягнуть.
Що робила, правильно?
Можна. Ні, ти прав.
Підтримуємо.
Можна дати.
Хата тут.
Вони там довгі всі глісти. І там витягують до кінця. Я бачу, і друга половинка таку саму витягла.
Тоді нема питань. Ну.
Доброго дня вам.
Добре.
Добрий день.
Добре, бачу.
Добре, це ми ще до піднімалися.
Ой. Палку де взяли?
А то я так взяла по дорозі,
Я думав, що в оренду.
щоб не скучно було.
Такі хлопці, вони ж звикли, щоб без.
Ну то я так, щоб не скучно було.
Знаєте, ми вас хотіли запросити, але от те, що спав, та, тут взагалі.
Присядьте, будь ласка.
Що з палкою, то не хочете запрошувати.
Там можна.
А не через те, що вас не втомлювати.
У вас сусідів друга половина це родичі якісь чи хтось?
Да, це мої родичі.
То, ну, по суті, ваша хата була да, батьків.
Так.
Що ви нам хочете сказати такого, що тут немає?
За кого що тут немає?
Ні, про що ви хочете нам сказати, що ми не знаємо?
Ну що, я нічого не можу сказати. Хочу, щоб мені ухвалили.
Все?
Пускай.
<laughs> Добре.
Відпускай.
Дякую вам, все.
Все, добре.
Добре, що прийшли.
Добре.
Ухвалили, щоб я рада осталася і ви.
Добре.
То ще на сесію посилала
Добре.
Да, дякую
потім.
Не надо, не треба.
вам.
Добре. Все.
Та запам'ятай, 17Б поставимо теж.
Хай Бог дає вам здоров'я, щастя, мудрості і успіхів.
Добре.
Дякуємо.
До побачення.
Це щоб ще мудрості дав.
Ну, мудрості то все ж, знаєте.
36. Затвердження техдокументації.
Дякуємо.
Дякуємо, гарного дня вам.
Запам'ятайте на фракції, що поставити на
36 нема.
А сесія коли буде, не знаю.
Що ти сказав?
В серпні десь. Щоб на фракції не забудь поставити всім плюс.
Коли?
Хорошо.
17Б.
Скоріше за все, в серпні.
Все, добре.
17Б.
Я поставила і поставила знаки оклику.
Козарчук.
Добре.
37.
То ви мені утверждаєте мої соти.
35. Ми да, але невідомо, як буде на сесії.
А сесія. Ага, то побачимо.
До побачення.
Подивіться, хто знайомився, бо в мене до 46-го всі плюс.
Зараз дивлюсь, в мене теж багато плюсів. Раз, два, три. Зараз, напевно, да. Зараз. 40, 40, 41,
В 41-му просто інформативно скажу, що є, да, там оця
Графіку хоч по 45.
40,
ділянка, друга і третя. На третій, де маленька, там немає прав
Ну.
43.
власності на будівлю. Хоча на сарай
43 плюсів, 45,
Може, це та на
сарай є, але будівлі немає.
40.
адресу вирізати
А?
Ну, одна
половинки її чи
Нет, там они делят просто.
ділянка, так.
Вон, видишь, 43, 48.
По яке? По 40.
А то взагалі нема нічого.
А не всі, он, маленькі розрізи. По скільки, по який у вас були номер? По?
По 40, по 46.
От у мене і далі є плюси йдуть. Так, все нормально, по 46 плюси. І далі в мене йдуть плюси 47, 48, по 48.
Проголосувати. А 48, що тут 47 із...
Це так продовжується, там було 4 і ще 2. Нормально теж плюс.
Так, 47, да?
Да, 47 і 48. І далі йде плюс 49, 50, 51, 52,
Клієнт і городництво, так?
Оце...
53, 54, 55,
47, 48 це ж городи, так?
Ну все плюси.
56.
Да?
У мене до кінця плюси все.
Так?
А 47, 48 ще раз.
47, 48 – це продовження такого самого, ні.
А це не город?
Це хати, у вас питання йдуть від 43 по 48. Вони йдуть такими поділами.
Там ситуація в тому, що червона лінія наклала територію, і це, і та червона лінія вже не до чого.
Так, ось.
Це яке питання?
Якщо ми даємо 43, 44, 45, 46, то і 47, 48 продовжуємо.
47.
Да, там же фактично асфальт дорога, а червона лінія ріже ділянки, які вже в заборі. І воно їхні, це колишні УКБшні ділянки орендовані.
Угу.
І так як червона лінія не може
Там все
Все тоді.
бути в приватній власності, то городництво може бути.
нормально. Все, хлопці.
Да, 49. Почекайте, далі 49.
Залізниця, 49, залізниця.
Залізниця вже в нас затвердження, вже ви пропускаєте.
49.
І управління містобудування та архітектури дало нам бумагу, в якій сказало, а ні, управління власності, що
Так,
Іван Іванович, до кінця, там 55, 49 по 55 всі, ну, проголосували.
там нашого майна немає, тобто можна давати. А ми давали. Куда Санька удрал первый?
Голосували, це ж
Ще ні.
Ще ні?
УКБ.
Що, ви вчора бачили чи ні?
49, аж сюди, це
Саш,
Бачили вчора?
питання. Ці ж ми включали.
как мне нравится твой парк. Я кожен раз
49 по
50.
проїжджаю на машині, я не роблю
50, те, що вам Настя зачитала.
Чекай.
компліменти на повному
Оце.
А, ви
серйозі. Відкривається то один кущик, то жовті пішли квіти, то білі.
Следующий год уже полностью буде.
А?
Следующий год воно
Давайте цю
49 плюс.
розростеться.
Ну вже видно, вже видно.
49.
49 плюс.
І бачу вже в іншому місці, там, де твій будиночок, і теж так появляються кущі.
Так. 49 плюс, 50 плюс. І...
Така умняшечка.
Колеги.
Там, де, знаєш, на Шевченку, що люди до тебе чіплялися. А тут вже травка бачу, та?
Вони чіплялись до вас.
Ну.
За ваш округ.
Давайте однаково.
<laughs> Але, сонечко, і там гарно.
Від 51-го.
Ти така умняшечка, да.
Гарно, там добре.
Ну не мінус.
Я ж хожу там весь час дивлюся, а тут їжу весь час.
50 ось там графіку просили, тут нормально видно все.
Так.
Людмила
Все нормально.
Ми ж до кінця вже
Валентинівна просила.
Ще не все.
проголосували.
Що?
По 50-му просили графіку, ось
Що?
Тут ще
гарно видно все, по 50-му все бачите.
Дякую.
4, 51.
У мене плюси там далі йдуть.
Ми ж пройшли вже все до кінця.
Додаткові.
Що мені розказувати?
51 Дубинська, Каспрук.
Зараз. Там
Припинення.
Це ж червона лінія так само
нормально вони. Він
Так,
територія.
якраз там така маленька полосочка, і там можна.
Ні, так тут нема нічого, тут все до кінця ж.
Так, а стоп, почекай зараз.
Чого?
50 чи 51?
Зараз що робимо? Робимо, робимо.
51.
Це Дубенська полосочка
Так, зараз я гляну.
До нового
Там 13
на.
огорожі.
метрів квадратних. Воно в огорожі?
Ні, ні,
Так.
Ні, мені здається, що нема там фасаду.
ні, це фасадна на цьому.
Мені здається, тут гаражі.
100% вони червону лінію відрізають. Це ж по вулиці самі це де це.
Там якась аптека веб чи що.
Ветеринарна клініка Бобіка.
Да, так.
Це ж перед ними полосочка. Просто що Каспрук, це що на Волонтерській 17 там вічно.
Да.
І відповідно вони.
Так.
Да, але тут інше.
А на Дубенській нормально. На Дубенській нормально.
<laughs> Тут можна.
Тут можна.
Тут можна. Так.
То до кінця
Далі, 52-й
Так.
Це спецкомбінат, так.
спецкомбінат, нормально.
Так.
А потім ідуть теж нормально, дивіться, було житлово, готельна і так далі, міняють на будівлю торгівлі, тільки на один напрямок.
Зміна.
Ну, привозять
Все.
А далі хати, а
відповідність.
Угу.
далі ми голосували вже.
Так.
Дякуємо.
Да? Да.
Все.
Все.
Рекорд.
Ну, Адамович, це то да. От що таке підготовка.
15.
Яка комісія? Та нема слів. А який головний президент, комісіонер? <laughs>
А фахівці?